Привіт, малята! Доброго дня, дорослі! Сьогодні я хочу запропонувати вам послухати казочку про веселку. Цілий тиждень стояла дуже спекотна погода. Це у сонечка був гарний настрій. Йому хотілося скрізь побувати, з усіма пограти. Просто сонечко не розуміло, що люди, тварини, дерева і квіти вже почали стомлюватись від його ігор. Усім хотілося, щоб пішов освіжаючий літній дощик. І ось одного разу вранці почався довгоочікуваний дощ. Багато дорослих і дітей навіть вийшли на вулицю, щоб зустріти його. Дощик привітався з деревами, залишаючи свої краплі на кожному листочку. Потім він напоїв суху землю, квіти та інші рослини, освіжив запорошений асфальт. Дощ залишив на землі і асфальті калюжі, щоб птахи могли напитися. А сонечко в цей час вже прокинулось, але ще не вийшло на прогулянку. Коли сонечко побачило, що почався дощик, йому теж захотілося зустрітись з ним. Тоді сонце протягнуло до крапель дощу свої промінчики, щоб привітатись. Але так як промінчиків у сонця багато, то вони потрапили не тільки на краплі дощу, а й на все, що було навколо, на будинки, люди, рослини і різні предмети. Раптом всі навколо помітили, що в небі з'явилася гарна і різнокольорова дуга. Що це? Запитували малюки у батьків. Батьки пояснювали, це веселка. Вона з'явилась, тому що в кожній крапельці дощу сонечко бачить відображення всього, до чого доторкається. А потім хоче показати це нам. Але все ж навколо різнобарвне, тому у небі з'являються промінчики світла різних кольорів. На веселці можна розгледіти 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Ось так завдяки зустрічі дощику з сонцем і з'явилась веселка. Я сподіваюся, що казочка вам була цікава і корисна. А наступного разу я покажу вам, як можна намалювати веселку. До нових зустрічей!